Коротше, тема така. Я дещо цінне випросила України, але за це вона хоче знати все, що ви приховуєте. О, як! А ти думаєш, ми так взяли і все тобі розказали? В Києві на станції метро Арсенальна є секретний бункер ще з часів СРСР. Че, а ти як почуваєшся? Нормально, а що? Та тут просто нещодавно щурів труїли, боюся, щоб на тебе не подіяло. Тю, давай я свій секрет розкажу. У мене була Холодноярська республіка. Це не секрет, усі про неї знають. Холодноярську республіку СРСР до самого кінця боявся навіть в підручниках згадувати. Ой, толку з ваших секретів, як з козла молока, прийдеться розказувати свій секрет. А який у тебе секрет? Ага, я обміняю свій секрет тільки на гру Stalker 2. Ти хотів здати всі наші секрети за гру? Просто зареєструйся в програмі Rock Elite та зможеш там отримати коди для гри Stalker 2. О, дякую! Секрет розказуй. А, да. У мене в 1968 році розробили найбільш швидкісне авто в СРСР Хаді 7, яке розігналося до 400 км на годину.